Усім привіт, мої хороші, усім привіт, мої найкращі! Я радо вітаю вас на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні я запрошую вас до мого відео, де я хочу поспілкуватися з вами про Family Look. Для мене ця тема дуже близька, особливо у в'язанні, у рукоділлі, і я маю надію, що серед моїх глядачів також є поціновувачі такого стилю в одежі, коли члени сім'ї, знайомі, подруги носять однакові або парні речі. Дуже доречно саме сьогодні говорити, адже закінчується квітень місяць і закінчується мій спільний проект «Звяжемо Family Look 2024». Тому цим відео я хочу і з вами поспілкуватися про те, що ж мені вдалося зв'язати в рамках цього спільного проекту, взагалі, як мені вдалося реалізувати свої задумки у Family Look і також, як то кажуть, підвести підсумки і поговорити про цей феномен. Ви знаєте, <clears throat> коли я під попереднім відео, ну, коли в відео я розповідала про те, що я хочу в'язати в спільному проєкті «Звяжемо Family Look», я дуже багато Family Lookів наші з донечкою забулася. Про що це свідчить? Про те, що у мене їх настільки багато, що я навіть не всі згадала. Зокрема, я забулася про ось оці наші прогулянкові костюми. Я вам ставлю фотографії, які я в'язала в минулому році собі і донечці. У мене був біло-бірюзовий, такий колір морської хвилі, у донечки в рожевих тонах. Я забулася про беретки. У нас з донечкою були дві беретки, зв'язані абсолютно ідентично, просто з різної пряжі. І ще, дівчатка, я забулася про кардигани. Кардигани з квітами. У донечки це рожевий з жовто-блакитними квітами, у мене білий з жовто-блакитними такими квітами. Тому я дуже багато забулася, і це, напевно, ще не все, що я в'язала собі і донечці в рамках якраз Family Look. Тому мені Ну, мені близький Family look. Чому близький? Тому що в мене, як ви всі знаєте, підростає донечка, з якою ми близькі не лише духовно, ми з нею схожі ще й зовнішньо. Інколи до цього Family look ми залучаємо і чоловіка, і навіть бабусю, бо навіть бабусі я в'язала з внучкою одинакові шкарпетки. От, мені подобається саме, коли видно, що це сім'я, це родина. Мені це дуже близьке і дуже, як то кажуть, приємне. Тому я люблю цей спільний проект. Підводячи підсумки, я хочу сказати, що в плані організації мені не вдалося залучити дуже багато дівчаток до цього спільного проекту, але я дякую усім, хто чемно в'язав зі мною, і я дякую усім, хто намагався щось створити. В кого вдалося, я тих вітаю. Кому не все вдалося, прошу не засмучувати, вдасться в наступний раз. Я прошу, нагадую усім учасникам спільного проєкту, що фотографії ми надсилаємо фото готових робіт. Усі терміни, звісно, я пропишу ось тут на екрані, з якого числа по який. І я думаю, ми тоді запросимо спонсорів вибрати призові фотографії своїх переможців, своїх улюбленців. Нагадую, що посиланнячко на усіх учасників і на усіх спонсорів, серед яких є два магазини пряжі, це «Пряжна лавка» та «Розхом'ячка», я залишаю знизу в інстаграмі. Так, ну що ж, я ніби все сказала стосовно організації, а тепер давайте перейдемо до моїх виробів. Значить, у цьому спільному проєкті я зв'язала три пари виробів. Дві з них аксесуари і одна, як то кажуть, комплект плечових виробів. Я хочу розпочати з аксесуарів, тому що я їх також дуже-дуже неймовірно люблю. А саме зі шкарпеток. Для себе і своєї донечки я в'язала парні шкарпетки. Ось такі шкарпетки у мене вийшли. Значить, ви бачите, що ось це дорослі, це дитячі, але дитячі вони такі, знаєте, можливо, і на зиму будуть величенькі, а можливо і ні. Так, давайте на доросліших краще видно.
Це була пряжа від Ярни Аркабалено. Це шкарпеткова пряжа, неймовірно класна, до якої я підмішала шкурку норки. І на спицях 2,5 я зв'язала шкарпетки з ось таким красивим воланчиком, з руликом, п'яточкою стронг і з ажурним візерунком попереду. Давайте я вам покажу цей ажурний візеруночок. Він дуже слабо проглядається, але мені неймовірно хотілося, як то кажуть, хотілося, щоб там був ажурний візерунок. У донечки точно все те саме, єдине, що по шкарпеточці візерунок іде трішечки інакший, також серденька, але трішки простіші. А мисочок лопатка. І ви знаєте, у мене було 100-грамовий моточок оцієї аркабелену, шкурки норки я не пам'ятаю, скільки було. У мене залишилося ще після відв'язування ось цих двох пар ще 34 грами. Мені дуже сподобалася ця пряжа, дивіться, які красиві шкарпетки. Я думаю, що на момент фотографії ви вже побачите в себе на екрані, як ця чудова пара сидить у нас на ніжках з донечкою, пари. І ми маємо тепер Family look, ми будемо в таких шкарпетках, можливо, спати, чого дуже класно спати, вона дуже м'ягесенька ниточка. Можливо, ходити в гості. Так, наступна комплект — це також були шкарпетки, але шкарпетки уже в різних кольорах. Це були шкарпетки з пуху норки. У мене це в ось такому красивому коричневому кольорі. Він мені навіть такий як колір молочного шоколаду, бачите? З паєточками. А у донечки це колір такий ментоловий, також з паєточками. До речі, я вам не показала, що в нас з донечкою, крім паєточок, є ще і зав'язочки. Отже, шкарпетки з пуху норки в дві ниточки, тобто це ось така звичайна китайська норочка. В дві ниточки на спицях 2,5 та 2,75 були зв'язані шкарпетки по майстер-класу Іриночки з каналу Професор Кофесова. Майстер-клас називається «П'ятка уельська та анатомічна стопа». Я думаю, що ви знайдете, це один з найновіших її майстер-класів. І я в'язала чітко по майстер-класу якраз свої шкарпетки, у мене це 38 розмір. Покажу вам ближче, як виглядає полотно, яке пухнастеньке, як красиво виглядає п'яточка. Ось така анатомічна стопа.
От. А донечкині вже по принципу цього майстер-класу, ось показую вам, дуже ніжні і пухнасті. Це ми точно будемо приймати гостей. Знаєте, хоча можна в норки і спати, але в паєтками, напевно, не дуже зручно. Але будемо ми приймати гостей. От до нас зимою у нас дуже багато свят, це, зокрема, день народження у мене, день народження Варінки, це Різдво, це день народження в бабусі нашої. Ну, тобто дуже-дуже багато свят, це Миколайчика. І ми будемо в ось таких красивих шкарпетках приймати усіх-усіх своїх гостей. І ніжність, я вам серйозно кажу, неймовірна. Мені дуже подобається, і я щиро вдячна Іринці, тому що вона не тільки випустила майстер-клас, вона мені ще й подарувала ось цю ниточку. Дуже класно. Так розпушилася. Ця не так розпушилася, хоча ніби теж. Дивіться, який пух. А ця прям як я не знаю що. Одним словом, завдяки Іриночці, завдяки цьому спільному проєкту, тобто завдяки собі, своїм рученяткам, у мене є ще один такий family look, і ми з донечкою уже точно з тепленькими шкарпеточками. Ну і нарешті переходимо до ключових, як то кажуть, моментів, до наших плечових виробів. Я почну здалеку, мене дуже давно не покидала ідея не так давно популярного кардигану малинки. Мені дуже подобався цей візерунок. І я вирішила, що коли я придумувала цей спільний проект, думала, що я буду в'язати, я вирішила, що це неймовірно прекрасна ідея втілити саме ось ідею цих малинок у нашому з донечці Family Look. І я в'язала собі джемпер малинки, а донечці кардиганчик малинки. Так, давайте я найперше скажу про пряжу. У мене була на моєму джемпері пряжа була бобінна Лариса від магазину «Пряжна лавка». Це є, до речі, спонсором цього спільного проекту. Це 30 меринос, 55 акрил, 10 віскоза, 5 еластан, 360 метрів на 100 грамів. І до неї я домішувала шкурку норки 1300 метрів на 100 грам у дві ниточки. Джемпер вийшов дуже оверсайз і мало того, він вийшов трішки важкий. Але подивіться, дівчатка, який він неймовірно класний. Ви подивіться на ось ці малинки, на оці рукава. Трішечки прим'явся, напевно, лежав.
На тіло. Він, ну, скажімо, оверсайз. Він на мені гарно оверсайз, але я думаю, ви пізніше побачите на фотографіях. Дивіться на ось цю красиву горловинку. В'язаний джемпер в стилі японське плече. Тобто я його починала в'язати зі спинки. Ось тут ви можете побачити. От, і вив'язувала повністю рукава, підбирала і в'язала. Він важить 700, дівчатка, тобто на легенький підпишу на екрані, 700 з копійками грам. Тобто він не є легкий, але він надзвичайно теплий. Я навіть скажу вам більше, я його встигла дов'язати в кінці березня і на початку квітня, коли в нас були дуже сильні дощі, ми з Арінкою навіть в один і той самий день ми ходили, я на роботу, Арінка в дитячий садочок, тобто ми свій Family Look все-таки встигли вигуляти. Нехай один раз, але більше ми будемо носити його вже восени, але ми встигли його вигуляти. Отже, це мій такий джемперок. Фотографії, звісно, ви всі побачите. І Арінчин кардиганчик. Шкурка норки на момент до того, як я приступила до роботи над Арінчиним кардиганчиком, вже завершилася. І я до бобінної ниточки Ларіса домотала пух норки. Ось такий норка преміум. Мені також дарувала Іриночка, я не пам'ятаю, на Новий рік чи на день народження цю пряжу з каналу Професор Кофесова. Колір 557, це ось така нитка з магазину Норка Ярн. І Арінчин, якщо порівняти, Арінчин вийшов трішечки-трішечки яскравіший, але ну це ж так має бути, це ж так задумано. От. І ось такий кардиганчик зв'язаний для донечки. Уже в цьому місяці. Також малинки, полюбуйтеся, дуже красиві, мені дуже подобається. От. Також, дівчатка, японське плече, як мені здається, так, да, японське плече. Я вже забула, як в'язала, уявляєте? Закінчилася в мене шкурка норки, і в мене обв'язка, вірніше, не шкурка норки, а пряжа ось ця Ларіса. І обв'язку по рукавах, і по планочці я робила шкурка норки і пух норки. Ну, одним словом, тут дуже гарно мудрувала, повив'язувала всю свою ось таку ниточку майже в нуль. У мене ще є одна подарована бобінка ось такої ниточки кольору фуксії, так що ще не в ноль.
Дуже гарний кардиганчик, він важить 319 грамів, тобто також не дуже є легенький, тобто я вив'язала більше ніж кілограм у цьому спільному проєкті. Ви можете уявити, що я задоволена, тому пропоную вам подивитися наші фотографії, які ми зробили в рамках цього спільного проєкту і які ми будемо представляти на розсуд журі. Або, я не знаю, або на розсуд спонсорів. Отже, запрошую вас до перегляду. І, ну що ж, мої хороші, я дякую вам за те, що ви були зі мною. Я дякую ще раз усім учасникам, усім спонсорам спільного проєкту. І вам, любі глядачі, дякую за те, що ви дивилися, за те, що коментували, за те, що ставили вподобайки.
Ну, одним словом, мені дуже приємно, що цей спільний проект знайшов певний відгук в аудиторії, знайшов певні вподобайки в серцях людей. Мені дуже приємно, тому що це мій самий перший спільний проект на рукодільному ютубі. Це моя дитинка, це виплекане мною давно. Я його дуже люблю в'язати, Family Look. Я думаю, що на наступну весну я також спробую ще раз запустити Family Look, зв'яжемо Family Look. І якщо ви маєте якісь ідейки, доєднуйтеся на наступний сезон «Звяжемо Family Look 2025». А зараз я дійсно прощаюся з вами. Нехай з вами усе буде гаразд, нехай ваші рідні, близькі завжди будуть в безпеці, творчого натхнення вам, креативних ідей, рівних петельок. І до зустрічі на моєму каналі. Не забувайтеся, я вас люблю.